Це вздихаю дим, бо як бачить е, е, соціальна мережа, що йде пар, то вони вважають, що це дим і що куриш. Через то в нас багато відео таких із всякими собаками не розпространяються так, як треба, і вони набирають по двісті переглядів, і не можна розповсюдити інформацію, що Федя, от зараз дивіться, зараз Федя лежить, наприклад, да? Лежить Федя, ми на його одягнули е, нашийник. Да, він посопротивляється, да, він там ще щось повозмущається, але ми його з ним поялозили з півгодинки, він звик до цієї обстановки, що склалася, і затягнули його в машину. Якщо я алабая здоровезного затащила в машину, тут ще ж така ситуація, тут же ж можна його взяти за ротик, намотати на ротик бінтик, щоб він не вкусив, взяти його на руки і занести туди, куди вам треба. Наприклад, взяти у ветлікаря, домовитись, взяти у ветлікаря снодійне, дати йому снодійного, щоб він трошки приспався. І теж його перенести, перевести. Тут ситуація є море. На все це треба терпіння і час. Не можна так прийти: "О, які красиві собачка, ля-ля-ля". Це не игрушка, це собачка із смітника. Це бездомна собака, яка мусить виживати. Через те, беручи таку собаку, треба учитувати всі нюанси. Чи зможете ви з нею справитись, чи зможете ви йому дати повноцінне життя, а не закрити його у вольєрі або поселити ще з двадцятьма собаками проблемними і виживати разом з ними. Він і тут прекрасно собі живе. Да, він хворіє, йому тут дуже тяжко. Але він в своїй стаї, в своїй компанії, він не знає іншого життя вже зараз, чим це є. Може, він раніше і знав інше життя, але в нього закінчилося інше життя отакою ситуацією. Бачите? Отакою. Через те Федя, якщо ви попитаєте, чого він опасається, він знає, чого він опасається. Через те я хочу для Феді знайти нормальний дім. Ну от нормальний, щоб він вже не бачив від людей зла. Через те я кажу, не пишіть мені, не дзвоніть, не давайте свої номера телефонів і не цікавтесь, мене на це немає часу. Поболтати, розказати, що вас там цікавить, а як би так би було, або як би так, бо, бо <laughs> вже перестали писати, даючи поради, вже давайте будемо дзвонити і давати поради. <laughs> Типа, я така дурна, я не знаю, що мені робити, або що я роблю, або про що я говорю, бо у вас є свій опыт, і на цьому опиті ви вважаєте, що можете дати пораду. Ви нічого про це не знаєте. Тільки побувавши тут, на цьому місці, ви м- зможете адекватно оцінити ситуацію, иначе ви ніяких порад конкретних дати не зможете. А Феді треба дом, де його будуть любити і піклуватись про нього. Це все, що я шукаю для Феді. Добрих ручок йому, добрих люблячих сердечок йому і Федіного щастя. Да?